Доброго дня, шановна громада. Сьогодні даю відповіді на запитання, які надійшли на сторінку селищної ради. І погоджуюся з побажанням Ніни Дусь стосовно того, що потрібно якось трішки давати відповіді на запитання, які надійшли раніше на попередні запитання. Попередній нашій зустрічі надійшло запитання від Тетяни Шматько стосовно вентиляції в гімназії, в укритті гімназії імені Довженка. Дійсно, там є проблема з вентиляцією, тому зараз прийнято рішення обладнати укриття додатковими засобами примусової циркуляції повітря. Зараз відбуваються монтажні роботи, і по їх завершенню зможемо оцінити, наскільки вони справляються зі своєю роботою. Якщо не будуть справлятися, то є бачення додатково ще встановити відповідне обладнання. Тому діти матимуть якісні умови перебування під час повітряної тривоги всередині. Також запитання від Ніни Дус стосовно паркану біля В'юниського будинку культури. Трішки почекайте, трішки погода налагодиться і зробимо там, наведемо порядок біля самого будинку культури, підріжемо дерева, які потребують цього, замінимо паркан або замінимо, або іншим способом. Подивимося, як там буде дозволяти нам можливості обладнати це місце. Ну і переходжу до запитання, які надійшли саме на сторінку. Це запитання від Ніни Дусь. Незабаром розпочнеться прокат велосипедів. Потрібно добру справу організувати так, щоб ця послуга була доступна більшості жителів громади, а не кучці розумників, які кожного дня біжать на відкриття пунктів прокату, щоб забрати на цілий день велосипед. Стоять ці велики цілий день по дворах без толку. Молодь на річку теж пішком не ходить. Як правило, це одні й ті ж розумники. О 9:00 велосипедів вже немає. От і тягне мама із села малу дитину на руках у лікарню, бо дехто втратив совість. Поки що без обліку і контролю в цій справі нам не обійтись. Ну, погоджуюсь з пані Ніною, дійсно це стало проблемою. Перший рік експлуатації у нас якось таких питань дуже не виникало, люди відповідально відносились до громадських велосипедів. Зараз дійсно я минулий рік весь, мабуть, спостерігав, що це дійсно чомусь перетворилося для транспорту маргінальної частини нашого суспільства, таких людей, які, скажімо так, зловживають своїми можливостями, мається на увазі правом безкоштовно користуватися велосипедами, і дуже багато сосничан користуються в своїх справах. Нагадую всім, що якраз ці велосипеди і весь цей проєкт, який пов'язаний з цим велотранспортом, він був спрямований на те, щоб забезпечити кращу мобільність сільського населення. Тобто це не велосипеди для сосничан, що як деякі розуміють це, що можна безкоштовно кататися цілий день, ніхто вас не контролює. Це дійсно велосипеди для людей із села, які приїздять у Сосницю для того, щоб вирішити свої справи там і це все встигнути мобільно. Для цього і є ці велосипеди, які будуть допомагати в цьому. Як саме організувати контроль за цими велосипедами? Ну, щиро кажучи, у мене там конкретної відповіді з цього нема. До кожної велопарковки представляти спостерігача чи наглядача, який б, скажімо так, дивився, хто бере транспорт, не перевіряв паспорти чи інший спосіб. Ну, поки що, ну, мені складно сказати. Можливо, ви підкажете, як краще контролювати використання транспорту, не задіюючи велику кількість співробітників, не витрачаючи службового часу на ось такі питання, на не зовсім відповідальне ставлення людей до тих можливостей, які їм надаються. Підкажіть слушні пропозиції, врахуємо і спробуємо організувати контроль. Запитання від Юлії Гузей. Староста Задесення повідомив, що організована переправа через річку Десна, що в Великому Усті, в разі чого звертатися до працівників мосту. Отой дирявий човен, ну не буду далі читати, почитаєте запитання, кому цікаво. Щодо переправи, дійсно староста повідомляв, що переправа організована, але розуміємо, що ми не контролюємо воду, яка прибуває постійно, і зараз виникла проблема з тим, що складно дістатися до сходинок, які ведуть на Великоустівський міст. Тут треба почекати, я розумію, що це більш таке виключення і дуже унікальна ситуація, зимовий розлив, у нас такого ніколи не було при нашій пам'яті, але треба почекати, і вода спаде, і зможете далі користуватися сходами. Нам підрядник обіцяє, що будемо і ми сподіватися на те, що до кінця року відновлять нам міст, і ми зможемо в звичному режимі користуватися переправою. До цього часу, да, є ці незручності і, на жаль, поки не спаде вода, доведеться нам всім викручуватися якимось чином в разі потреби переправлятися. Є можливість, що там, я бачу, там люди Задесенського старостату користуються транспортом залізничним з Бондарівки. Ну, це, мабуть, вихід на сьогоднішній момент, інших шляхів якось так в зручних, комфортних умовах дістатися і до Сосниці, можливо, там до мене, хто там в лікарню там, і так далі, за іншими послугами, Борзна теж. Ну, поки що так, на жаль, ми не вибирали такий шлях. Ворог прийшов на нашу землю, зруйнував інфраструктуру, міст, порушив нормальне комунікацію, сполучення людей. Ну, маємо такі проблеми. Тут не вина старости в тому, що там це відбувається. Як будуть можливість, погодні умови дозволять, відновимо, скажімо так, сполучення з мостом, ну, всіми доступними нам способами. Люда Кононенко. Чому нема жодного рейсу до села Матвіївка? Чому ми повинні їздити в лікарню на таксі? Ну, пані Людмила, скажімо так, я б теж з радістю б хотів би, щоб у нас перевізник їздив у всі села нашої громади, перевозив людей. Але, на жаль, скажімо так, ця частина життя нас, українців, я маю на увазі автомобільні перевезення, це не є щось пов'язане з комунальною власністю. Якби ми мали створили комунальне автотранспортне підприємство, можливо б це питання вирішилося в комунальній формі власності, але знову ж таки, чи посильно буде громаді утримувати комунальне підприємство, яке б надавало послуги з перевезень? Мабуть, тому що люди віддають перевагу приватному транспорту, віддають перевагу іншим способам дістатися кудись і мало використовують послуги перевізника. Тому і нема маршрутного сполучення, тому що невигідно перевізнику перевозити одну, дві, три людини на рейс. У нас зараз питання виникло стосовно перевезення з Сосниці до Корюківки. Теж там є питання, тому що не так багато людей їде, скільки б хотілося, і щоб ці рейси були економічно обґрунтовані, економічно окупні для перевізника. Що стосовно сільських перевезень, там взагалі, на жаль, немає економіки, не так багато людей користуються тими маршрутами, тому і перевізники не дуже хочуть їхати на села. Ну і, звичайно, доріг немає, є напрямки, тому така проблема є. Поки що питання це вирішено навряд чи буде. Олечка Жук, чого для хлоп'яницького підвалу діти повинні купляти воду за свої кошти? Ну, насправді, не діти купували, а батьки купували там, де відбувається навчання, де відвідуються навчальні заклади. В всіх навчальних закладах певний запас води був придбаний батьками. Частину передали благодійні організації. Ми весь цей обсяг води, яка надійшла на громаду, ми роздали по навчальним закладам. Чому не попало в Хлоп'яники? Ну, тут мені тяжко сказати. Можливо, директор відмовився, можливо, прийняли рішення не користуватися тією водою, користуватися своєю водою. Я думаю, що 2 літри води придбати для власної дитини – це не є складно, тому не бачу проблеми взагалі тут. Запитання від Марини Домкіної. Чому вуличне освітлення вмикають тільки до 21:00, якщо комендантська година до 23:00? Як їхати додому ввечері після 21:00 велосипедом? Ну, спробуйте їхати так, як ви їхали до того, як була комендантська година до 21:00. Вмикайте ліхтарик. Зараз ми, скажімо так, прийняли рішення поки що вимкнути вуличне освітлення тільки в Сосниці. Вімкнуть його до 21-ї години. Я хочу, щоб люди вже починали готуватися до комендантської години і поменше пересувайтеся в нічний час доби по вулицям. Хто там задіяний на роботах, ну, знову ж таки, ми якось прожили цілий рік без вуличного освітлення. І я думаю, що те, що воно з'явилося, ну, маємо дякувати Збройним силам за те, що ми маємо тут можливість вмикати вуличне освітлення. Ну, кому недостатньо часу, ну, вибачайте, поки що буде так. Дуже багато запитань стосовно доріг надійшло. Дійсно, проблема суттєва, особливо зараз, такий міжсезонний період, коли дуже багато вологи, коли грязюка на кожній вулиці, де немає твердого покриття. Я озвучую, від яких людей вулиці, які турбують людей. Наталія Черниш, коли відремонтують дорогу по провулку Деснянський, Валя Хіміч, коли хоч трохи поліпшиться дорога по вулиці Олекси Гончара, Альона Черниченко, коли на Ювілейній положать асфальт, Домкіна Марина, коли поладять ямки на Дачній Загребеллі, Мороз Євгеній, коли буде відремонтована дорога в Малому Усті, Столітній АП, як вирішити питання асфальтування вулиці Польової в селі Загребелля. Складні питання, ну, найтяжчі, мабуть, у фінансовому плані. У нас більше половини взагалі всієї шляхової мережі є без твердого покриття. Скажімо так, бюджет громади не дозволяє в великій мірі, особливо зараз, після початку війни. До війни нам вдавалося 2-3 вулиці відремонтувати щорічно. Зараз, на жаль, основне завдання, яке в нас стоїть по дорожньому господарству на цей рік, це провести гарний ямковий ремонт, щоб нам зберегти хоч якесь тверде покриття, яке є в нас у громаді. Я вже давав відповідь, що в минулому році ми взагалі не проводили ямкового ремонту. Ну, це якраз завдання на цей рік, щоб на будівництво нових вулиць, асфальтування нових вулиць. Я насправді не бачу, але бачу пропозиції від деяких людей. В першу чергу це родини загиблих наших воїнів. Вони виявили бажання Теж долучитися до цього процесу, і це дуже, скажімо так, похвально, і громада, звичайно, підтримує такі починання людей. Ну і спробуємо щось в такому ракурсі зробити. Але ну, насправді місцевий бюджет 2 мільйони гривень ми виділили у цьому році, заклали в бюджет, цього достатньо буде, щоб провести якісний ямковий ремонт. Сподіваюсь, по нашій громаді, по вулицям, по дорогам нашої громади. Чи вдасться це? Ну, будемо дивитися, тому що справді і вартість робіт майже виросла вдвічі, порівнюючи навіть з минулим роком. Тому ну, я не маю конкретних відповідей, коли з'явиться асфальт, коли покращиться, коли з'явиться якийсь ну, якісний асфальт на тих вулицях, де їх немає. Я не маю відповіді, я вам щиро кажу. І ну, хто має пропозиції, давайте, будь ласка, але знову ж таки, ну, хотілося б бути краще, але зараз і держава всі свої ресурси спрямовує на війну, на перемогу, тому зараз, мабуть, не на часі. Запитання від Анни Єфименко. Чому голова Чорнотицької сільської ради спилює дерева біля людського майна, а аварійних дерев по вулицях не спилює? Ну, дам відповідь пані Анні. Голова Чорнотицької сільської ради здійснює заготівлю дров на ділянках, земельних ділянках, які належать, перебувають у комунальній власності громади. Якщо там чуже майно є, це не говорить про те, що земельна ділянка належить фізичній чи юридичній особі. Якщо у вас є питання до того, де конкретно спилюють, чи на яких підставах, будь ласка, зверніться, ми дамо роз'яснення, згідно яких ордерів на спил конкретних дерев відбуваються ці роботи. Що стосовно аварійних дерев, дійсно маємо багато аварійних дерев у громаді, які потребують їхньої ліквідації. В цьому році, ну, чесно кажучи, здається, не закладували ми кошти в бюджеті на ліквідацію аварійних дерев шляхом залучення якихось підрядних організацій до цих робіт. Якщо буде можливість фінансова, значить залучимо, скажімо так, підрядника, які ліквідують аварійні дерева на території громади, які несуть небезпеку майну людському, життю і здоров'я наших мешканців. Запитання від Наталії Буряк. Коли в селі Загребелля відремонтують вуличне освітлення? В понеділок вімкнули, але більшість ліхтарів не світять. Мабуть, потрібна заміна ламп, оскільки раніше вони працювали. Поцікавився цим питанням, дав доручення розібратися. В наступному випуску нашої зустрічі я дам відповідь, але дав доручення змінити ті ліхтарі по можливості, які не світять у Загребеллі.
Марина Ковальова. Чи можна встановити лежачих поліцейських біля пішохідних переходів біля гімназії? Нещодавно бачила, як авто ледь не збило жінку. Якби це була дитина, і ще біля центрального стадіону зробили пішохідний перехід. Не знаю, чи якраз ми зможемо встановити лежачих поліцейських, але те, що ми оновимо дорожню розмітку, або дійсно її вже навіть на сьогодні вже майже не видно, що там є пішохідні переходи. Ну і я не знаю особисто, можливо, є такі, хто там дуже швидко проїжджає гімназію, але насправді стан дорожнього покриття в нас там виконує роль дорожнього поліцейського, тому що ямки там дійсно такі, що дуже не розгонишся. Ну і я взагалі бачу, що люди все-таки там, щоб дуже швидко їздили, я б не сказав би там так організований дорожній рух, що, по-перше, що проспект Гагаріна, зараз проспект Героїв України, вона закінчується, переходить у другорядну вулицю, закінчується тупіком, там дуже швидко люди не їдуть. Ну, а вулиця Грушевського, вона постійно перекрещується з головними дорогами, це другорядна вулиця, там теж дуже сильно не розгонишся, всі завжди притормажують перед пішохідним переходом. Тому, чи є там потреба ще в лежачих поліцейських, не знаю, поки що там поліція таких приписів не писала, що стосовно того, щоб встановити лежачих поліцейських, обмежити таким чином швидкість руху. Щодо переходу біля стадіону, вся вулиця Чернігівська і вулиця Корнєва потребує якісного, скажімо так, регулювання дорожнього руху. Я маю на увазі, там потрібно по цих вулицях де відновлювати, де по новій будувати пішохідні переходи, де і не тільки пішохідні переходи, а і пішохідні доріжки з обох боків. Це завдання, яке ми планували, навіть мали певні домовленості в 2020 році, мали розпочатися ці роботи. Це дорога державного значення. На жаль, поки що в зв'язку з війною ці питання, плани, побажання, наміри, на жаль, відкладені до невизначеного часу. Пішохідний перехід встановлює там напроти центрального стадіону. Ну, питання, <clears throat> чи там потрібен він взагалі. Тому що є пішохідні доріжки з правого, з лівого боку, в основному люди рухаються туди. Ну, <clears throat> подумаємо. Линник Святослав. Що минулого року у Сосниці одні з перших по Україні дали обладнання для видачі паспортів. Мінцифри теж <clears throat> Мінцифри це так піарило, а толку? Якщо це обладнання керівництво кинуло у гараж гнисти. Даю відповідь Ліннику Святославу. В ніяких гаражах обладнання не гниє. Обладнання змонтоване, обладнання встановлюється. Єдине, чому не запустили ще виготовлення паспортів у нашій громаді, це тільки по тій причині, що не було конкретного остаточного рішення Державної міграційної служби стосовно нашого відділення Державної міграційної служби паспортного столу. Зараз є рішення, люди державою набиратися знову не будуть, вони скорочуються і переходять на роботу в Сосницьку громаду. Разом з їхнім переходом розпочнеться активна робота по видачі паспортів, закордонних паспортів, паспортів громадянина України, і ця робота буде зроблена. Яке відношення до цього має Міністерство цифрової трансформації? Я бачив теж цю публікацію, мені не зрозуміло. Тут ми вдячні уряду Німеччини і за співпрацю, те, що вони дали нам можливість, ми звернулися до них з цим проханням, вони забезпечили нас обладнанням відповідним. Ну і сподіваюся, що, можливо, там на протязі весни, на початку літа ми запустимо і цю послугу в нашій громаді. Хочу пояснити нам, що держава поступово перекладає функції з держави, з державних служб, органів, установ, підприємств на органи місцевого самоврядування. На жаль, забуваючи при тому, при всьому підкріпити ще й фінансовий ресурс, який необхідний для того, щоб надавати паспорта України. Бо видача паспортів – це ж не тільки там обладнання закупити, це канал спеціальний зв'язку, це робота співробітників, які це будуть видавати і так далі, і так далі. Видатки перекладають, доходи, на жаль, чомусь забувають. Отак і живемо, поступово рухаємося до того, що держави буде дуже мало, а як будуть громади виживати, залишається питання відкрите. Запитання від Кізюн ЄЛ. Коли у Сосниці з'явиться щось для дозвілля підлітків? Наприклад, у парку можна побудувати скеледром і зону для любителів екстриму, ролерів та велосипедистів. Можна залучити інвесторів, з якими працює громада. Дітям ніде провести вільний від заняття час. Погоджуюся з пані Кізюн. Дійсно, для таких середнього віку дітей, не маленьких, там, мабуть, від 8-10 років і до фактично до 15-20 років в Сосниці дійсно немає гарно облаштованих місць, де молодь могла б з користю проводити свій час. І маємо попередні домовленості з програмою «Добре», що нам вона якраз допоможе в цьому плані. І є попереднє бажання зробити скейт-парк у Сосниці для наших діток. Визначилися, ми там дивимося два місця, де ми могли б їх розмістити. Можливо, це буде центр дитячої та юнацької творчості. Там є велика територія. Центр ДЮТ переїхав сюди вже в центр містечка, там є достатньо території для того, щоб це облаштувати. Поруч знаходиться молодіжний простір, тому я думаю, що логічно було б це там якраз в одному місці зробити, щоб діти, молодь мала можливість якісно проводити своє дозвілля.
Є певний, скажімо так, ресурс фінансовий, який можуть спрямувати наші партнери на реалізацію цього проєкту, але знову ж таки питання за молоддю, за людьми, чи дійсно їм потрібен саме там, не знаю, скейт-парк, скеледром, чи, можливо, вони інше хочуть щось інше для себе. Можливо, в дітей, в молоді інше бачення, десь вони бачать щось більш необхідне, більш потрібне. Але погоджуюсь 100%, що дітям нічим себе зайняти, нема такого місця, де б вони могли реалізувати свої там бажання, навики, вміння. Там. От є така проблема, я 100% визнаю і будемо працювати над тим, щоб її реалізувати. Дай Бог, що нам це вдасться, але прошу вас долучитися до обговорення і визначення, що конкретно потрібно краще зробити. Валентина Онищенко, чи плануєте в Сосниці встановити контейнери для скла? Є таке бачення, є таке бажання для скла, для пластика, але, скоріш за все, це буде після війни. До завершення війни навряд чи ці будуть видатки здійснені. Поки що призупинена прийомка і склотари, і пластикової тари. На жаль, всі ці заводи, які там трішки щось намагалися щось займатися переробкою, вони всі стоять і не відбувається прийому цієї сировини. Тому після перемоги спробуємо продовжити роздільний збір сміття із всієї Сосниці, всіх населених пунктів нашої громади. Є таке бачення, але поки що відкладаємо це питання. Оксана Терехова, чи плануєте ви розчищати кладовище, яке знаходиться в селі Волинка? Всі питання по розчистці кладовищ в старостатах нашої громади. Звертайтесь, будь ласка, до старост. Вони компетентні в цьому питанні. Зараз ми отримали додатково ресурси у вигляді людей, які працюють. Держава оплачує їм мінімальну заробітну плату, і вони додатково долучилися до тих підрозділів благоустрою, які працюють по старостатам. Всі питання, будь ласка, до старост, вони приймають рішення в даному випадку. Віра Буслевська, чи можна пообрізати дерева коло пекарні? При великому вітрі будинки колись можуть залишитися без даху. Друзі, ви співвласники будинків. Якщо біля ваших будинків ростуть дерева, то, ну, будь ласка, зробіть якісь дії для того, щоб потурбуватися про своє майно. Ми вже говорили про це неодноразово. Багатоквартирні будинки – це є спільна ваша власність. Турбуйтесь про ваше майно, турбуйтесь про вашу власність. Якщо у вас є бажання ліквідувати якісь аварійні дерева, які ростуть біля ваших будинків, то звертайтесь до комунального підприємства «Благоустрій Сосниця», оплачуйте роботи, і ці роботи будуть виконані. Запитання від Валентини Бобер. Той рік просила і, на жаль, сьогодні прошу вирішити питання грейдера Мале Устя по вулиці Лугова. Ну, я пояснював стосовно вулиць, складне питання.
Подивимося, якщо ми знайдемо грейдер у нашій громаді, бо насправді немає грейдера, немає грейдера, грейдеристів, які працюють у нашій громаді, то спробуємо провести грейдерування. Але це буде не раніше травня, червня місяця, раніше навряд чи буде. Це всі, мабуть, запитання, які надійшли нам. Дякую всім за увагу. Дякую Збройним силам України за те, що дають нам змогу нормально працювати. Дякую, друзі, всім за запитання. Нехай Господь береже наших воїнів і якомога швидше закінчиться перемогою ця війна. Дякую всім і слава Україні!